І що, всім привіт! Діло дійшло до обзорів. <laughs> Коротесенький зовсім. Е, навіть не то, що обзор, більше враження, тому що для повноцінного обзору треба час якийсь, щоб е, знати всі нюанси, абсолютно всі. Я спробував, е, дуже давно хотів переходити на якийсь акумуляторний інструмент. Маю погружну Festool, всі її знають. І так як до мене приїхав товариш, а він має таку, то я йому сказав: вези, коротше, все, що маєш, я буду дивитися на акумуляторний інструмент. Бо погружна актуальна, саме акумуляторна теж. Що вразило зразу в двох словах? Вага. Фістуловська пилка з акумуляторами важча, це я знаю точно. От, ця легенька, але, ну, по-перше, тому що тут один акумулятор, на фістуловській акумуляторній дві. Це C T O. Один акумулятор. Звісно, це не є плюсом, але <clears throat> один акумулятор не є плюсом. Із цікавого, вона підходить на фістуловську шину, відповідно на макітовську шину. Вона, в принципі, зручна в роботі. Певні нюанси в порівнянні з цією, звісно, є. Наприклад, для моєї руки. Да? Мені ця зручніша в хваті самому. Тут трішечки, от прям трішечки, кнопочка і хват трішечки не дотягує до, до мого ідеалу. Також у мене був досвід інших пилок трішки. Можу сказати, що, наприклад, регулювання висоти тут е, більш-менш достойне. В Макіті воно гірше. Але з Фістулом ми не порівнюємо це. <laughs> Це зовсім. Е, із мінусів, чуттєвих мінусів для мене, це диск сто сорок міліметрів. Я, в принципі, розумію, чому. Тобто диск в цій погружної сто сорок міліметрів. Також е, відсутність, відсутність розклинюючого ножа. У Фістула він є, тут його нема. Для когось це, можливо, суттєвий мінус. Для мене це не суттєвий мінус. Чому? Тому що я нож в своїй пилці, я його дуже часто ховаю, фіксую тут. Чому ховаю? Тому що я працюю со шпоном, коли ріжу шпон, то я ріжу його на себе, тому ховаю ніж. В цілому, в цілому, а, ще з мінусів, ну, звісно, не можна порівнювати, да? Підошви. Підошви. Наприклад, ексцентрики, які е, регулюють плотність хода по шині, е, як вони тут організовані, да, яка ширина захвата. І як тут. Манесенькі такі пиптички.
Які будуть стиратися дуже швидко. Е, зрозуміло, але ж ціна питання, вона, вона ж значно, значно дешевша. Е, в цілому схожі регулювання, наприклад, з нахилом. Барашки відпускаємо, працює е, до певного, так, сорок п'ять градусів уперлись. Уперлись. Тут є обмежувач на сорок сім градусів. І є також мінус, мінус один градус. Трішки, трішки не дотягує, звісно, до фістула. У фістула ці речі організовані більш, скажімо, фістула. Тут, тут все класно. Тут є рычажок, чик, мінус два. І також ще один рычажок, мінус один. Плюс два, мінус один. Е, фіксація. Фіксація не сподобалась диску. Тобто вона так само, як у фістула, зафіксувалась, але при цьому диск крутиться. Він крутиться, і для заміни пилки ще треба откидати, натискати, натискати цей рычажок. Вже одному трішечки-трішечки незручно це робити. Хоча я не вважаю це суттєвим мінусом. Тут е, у фістула прям все. Їй вже дуже-дуже багато років, але вона <clears throat> так, е, вистачає. Я зробив кілька різів, зробив кілька різів. Ну, так як не було диску нормального, я сподівався все ж таки, що тут сто шістдесятий диск і зможу е, якісно відрізати. Але він сто сороковий, і в мене таких дисків немає якісних. Тут стоїть не дуже якісний диск. Я спробував пристрагати шпон. Е, вийшло неякісно. Ну, це е, питання до диску, в принципі. Значить, що стосується габаритів, вони однакові, тут подошва трішечки тоньша, а так, загалом габарити однакові. По вазі ця з акумулятором важить так само, ця без акумулятора. Е, оберти, оберти е, до шести. Так, тут перша, вмикаємо. Приємний плавний пуск. Е, третя, наприклад. І шоста.
Тормоз, е, в принципі, в цьому тут питань нема. Порівнювати, звісно, можемо порівняти. дванадцятирічну пилку послухати. Перша, третя і шоста. Е, відчувається потужність, звісно, відчувається. Вона отак от якось на рівні, навіть інтуїтивно, <coughs> моща. Безщітковий. Е, безщітковий двигун. В принципі, е, що хотів, сподіваюсь, сподіваюсь, показав. Е, будемо намагатись далі знімати якісь обзори. Всім пока, нам перемоги.